Всім привіт, з вами знову Misteriko, і сьогодні ми будемо оглядати просто офігенний мод. Цей мод дуже офігенний. Цей мод добавить нам в Майнкрафт трансформерів, хіба це не круто? Ну тобто він дасть нам можливість стати трансформерами. Що ж цей мод додає? Як ви зразу могли помітити, він додає нову руду. Та то не до тої руди, вона просто отак руда, зараз я вам... Хоча ні, не покажу. От просто руда, і з неї випадає, зараз ми її добудемо. Вона добувається любою кіркою вище желізної. І також ті кристали є, але ті кристали добуваються окремо. З тих кристалів може випадати або осколки кристалів, або можуть випасти цілі кристали. Але це менший шанс. Якщо ми ту руду кидаємо в пічку, то ми получаємо такі шарики, які називаються трансформером. Цей трансформером нам знадобиться для того, щоб скрафтити ніби каркас самої броні. От я візьму трансформіум той, покажу вам, як крафтиться. Спочатку треба, щоб скрафтити любу броню трансформера, треба скрафтити каркас. Так от, штани крафтяться отак. І ми получаємо каркас для ніг ніби. Черевики крафтяться так. Шолом так. Ну, як проста броня в Майнкрафті і нагрудник отак. І ми получаємо самий каркас тої броні. Потім ще нам знадобиться, щоб скрафтити ту броню, нам вже треба буде ніби цей ставити той каркас і потім обложувати їм певними предметами. Що ж, перейдемо до самих трансформерів, тільки я освободжу інвентар. І, ну що ж, перейдемо. Я візьму перший костюм, звідси почнемо. Це є костюм якогось субвуфера. Не знаю, чи я правильно назвав, але я в тих трансформерах не розуміюся. От дивіться, голова крафтиться ось так. Треба 4 слитка желіза, один лазурит, треба каркас голови і синю стекляну панель. Щоб скрафтити нагрудник, треба 3 лазурита, каркас, стандартний енгайн, який крафтиться ось так. Треба два поршня, редстоун, желізний блок і цей, тобто желізний слиток і два желізних блока, трохи дорогий крафт. Потім нам знадобиться, щоб далі нам, і треба два колеса, які крафтяться Які крафтяться ось так. Треба 4 чорнильних мішка, один желізний слиток і 4 шкіри. І ми получаємо колесо. Потім ми складуємо в верстаку все таким образом і получаємо нагрудник того сабвуфера. Потім нам, щоб скрафтити штани, треба поставити два колеса, два лазурита і самий каркас штанів. Щоб скрафтити цей черевики, нам треба отак два лазурита і одні каркас черевик. І ми получаємо повністю костюм цього субвуфера. Якщо ми його вдягаємо, то дивіться, то от як ми виглядаємо круто. От дивіться, ми такі, але щось якісь замаленькі трансформери і якісь ноги трохи смішні. Дивіться, якщо ми скинемо голову. О боже, яка в мене велика голова. А. Так. <laughs> Тільки подивіться. <laughs> Ну що ж, дивіться, тепер якщо ми нажмемо англійську букву С, то хіба подивіться. Дам більший звук, щоб ви почули той крутий звук. Так, дам. Подивіться. Ні, менше дам. Зараз. Зачекайте, будь ласка. Це тут є погода, погоду повністю. Нехай буде, от дивіться, послухайте. Послухайте цей звук. Дивіться, як ми виглядаємо з машини, сама машина як виглядає. І дивіться, ми можемо їхати, яка там швидкість, 9 км в годину, то є. Ну і все. Зараз я вийду в креатив. І дивіться, ми їздимо машиною. Можна зажимати вперед, і ми з'їздимо, там швидкість вона розганяється. Зараз я дам на паузу. Дивіться, і тою машиною ми ще можемо пригати. Бачите? Хіба це не круто? І зараз я, почекайте, будь ласка, я дам на паузу і знайду рівне місце, і ми там продовжимо. От я знайшов це рівне місце, і дивіться, ми розганяємося, і без нітро, яка в нас швидкість? Максимальна швидкість 56, 62, ну 60 там кілометрів, 65 нехай буде, 65 кілометрів там в годину максимальна швидкість. І ще якщо ми нажмемо на англійську букву, на Ctrl, то дивіться, я розганяюсь і ми будемо включати нітро. І там розвивається божевільна швидкість, там понад 100 кілометрів. І що ж, перейдемо до наступного костюму. Ну, як мені це подобається, подивіться на цю анімацію, яка вона офігенна. Ну, не будемо затримуватись, переходимо до наступного костюму. Складуємо той, беремо той. Це теж машина. Зараз я вийду з третього, отак. Дивіться, щоб нам скрафтити. Звідки воно в мене взялося?
Здається, а ні, от дивіться. От, щоб скрафтити голову, нам треба скласти все от таким образом. Треба три залізних слитка, світло-сірий краситель і лаймова стекляна панель. Щоб скрафтити торс, нам треба два колеса, один Standard Engine і три світло-сірих красителя і один каркас від торсу. Щоб скрафтити нам ноги, треба два світло-сірих красителя і один каркас для ніг. Щоб скрафтити черевики, нам треба два колеса і світло-сірі красителі і каркас. Якщо ми той костюм одягаємо, то дивіться, як ми виглядаємо. Мені здається, що цей костюм трохи більше промальований краще. Але дивіться, якщо ми перетворяємося, то у нас така сама машина, здається. Та, здається, така сама, тільки іншого кольору. І всі характеристики такі самі, я вам не буду навіть показувати. І дивіться, ми можемо їздити ще під водою. Зараз я вийду в креатив і вилечу. От і у нас все таке саме, як в минулого костюму. Викину це, воно мені треба. Що ж, скидаємо костюм, та скидайся. Скинемо. Дивись, дивіться, зараз все, чекайте. Так, тепер переходимо до наступного костюму. Це є цей костюм. Називається Пурч. А, ну, до речі, там той назвався Вурп. І в нього є спеціальна зброя до того Вурпа. Щоб скрафтити нам костюм того Вурпа, нам знадобиться все так, треба скласти там один золотий слиток, 6 залізних слитків, один чорний краситель і ну, один чорний чорнильний мішок і один каркас для голови. Щоб скрафтити торс, нам потрібно скласти все таким образом: ще, ну, два залізних слитка, один червоний краситель, торс і каркас торсу, і треба ще турель, яка крафтиться. Ось так воно крафтиться: желізний блок, чорнильний мішок і два желізних слитка, здається, дороговатий крафт. І ще знадобиться нам ось такі штучки, тракс, які крафтяться з двох желізних слитків і 6 шкір. Ми получаємо торс. Щоб скрафтити нам ноги, нам треба два залізних слитка, красителя, два червоних і один торс для ніг. Щоб скрафтити нам черевики, нам знадобиться два чорнильних мішка, один червоний краситель і торс для черевиків. Якщо ми вдягаємо цей костюм, то дивіться, ми перетворяємося, нажимаємо, от дивіться, до речі, як ми виглядаємо. Зараз. Якийсь робо-самурай, і ще й катана в нього. От дивіться, якщо ми нажимаємо от, ні, я це я потім розкажу про ту катану. Ми нажимаємо це, і ми перетворюємося в танк. Той танк виглядає отак. А хоча, дивіться, як гарно він промальований. І В нього швидкість дуже маленька, там 10 км в годину. Зараз я ще раз розженусь. Та, 10 км в годину. Якщо ми нажмемо нітро, то ми будемо їхати. Зараз я до того доїду. От зараз. Там було 17 км. 18 км в годину. І ну от 18 км в годину максимальна швидкість. Бачите, де я тут дивлюся, там знизу в лівому куті є ніби шкала нітро і є шкала швидкості. Це нітро завжди буде висповнятися і з'їдатися. І що ж, тепер давайте перейдемо до тої катани. Візьмемо вид з першого лиця. І дивіться, бачите, у нас по центру, зараз я зроблю швиденько день. В нас по центру екрану з'явилася така червона лінія. І дивіться, це ніби така міні-спеціальна атака цієї катани. Якщо ми зажмемо праву кнопку миші, і в нас ця лінія доповниться до кінця, то ми робимо такий невеликий ривок. Я хочу подивитися, як це виглядає з... Ми робимо невеликий ривок. І ще катана це має 8 урону, але насправді 9. Зараз я візьму якогось моба. Скелета, наприклад. Знаю, що він буде горіти, але хоча зараз не горить. Бачите, урон 9. Зараз я ще спавню повну і попробуємо зробити так. Ривок робимо і наносимо по 9 урону. Ми так офігенно вбиваємо всіх скоро, доволі сильний меч. Я зараз хочу ще перевірити, чи буде цей меч працювати без костюму того. От без костюму він ніби спеціальна атака в нього не працює без костюму того пурка. Що ж, приступимо до наступного костюму. Ставлюся сюди. А потім беремо, в нього теж є спеціальна зброя. І, до речі, вона стріляє тими осколками того енергійного. А, я ще вам не показав, як крафтиться та катана. А та катана крафтиться отак. Нам треба один енергетичний кристал, 4 енергетичних осколка, 2 трансформіона, один желізний слиток і один трак. Я вам показую, як той трак крафтиться, зараз ще вам покажу, щоб крафтиться він отак, 6 там, ну ви бачите. Так, ставимося сюди, беремо костюм остатній, і він, мені здається, він найкрутіший. Зараз я вам покажу, як він крафтиться. Щоб скрафтити голову, нам треба зложити все таким способом, ну, недорогий крафт. І щоб скрафтити то торс, нам треба все так от, торс, 4, 2 красителя червоних, костяна мука, кабіна і крила. Крила крафтяться отак, треба 4 слитка желіза, один трансформіум, а кабіна крафтиться отак. Треба одна жовта стекляна панель і два залізних слитка, і ми получаємо торс. Щоб скрафтити штани, треба отак все скласти, теж недорогий крафт, костяні дві муки і трансформуємо цей торс, ніби, ну, ноги треба.
Каркас ніг, і щоб скрафтити нам черевики, нам знадобиться два чорнильних мішка, один каркас для черевик і дві турбіни, які крафтяться ось так. Доволі дорогий крафт, дуже найдорогий. Два желізних блока, 4 желізних слитка, желізні решітка і один редстон. І ми получаємо дві турбіни, і так і ми получаємо весь костюм. Я його вдягаю. І ми ось так виглядаємо, доволі так гарно виглядаємо. І спочатку я вам покажу його спеціальну зброю. Зараз я візьму снаряди і візьмемо ще мобів якихось. Вівці, наприклад. От дивіться. І він має якихось два променя, я не знаю, чим вони відрізняються. І бачите, з'їдає, тако тримаємо, і воно з'їдає по одному, потім воно перестає. То ніби от, ну, і доволі така мощна зброя. І ще ми можемо нею просто бити. Зараз я вийду з креативу. І ще ми можемо нею просто бити, і наноситься по 5 урону. А так наноситься, я навіть не замітив. По 3 урону наноситься, але там два удари в секунду, здається, відбувається. Що ж, тепер перейдемо до самого костюму. На мою думку, він здається, що він найкращий. От так він виглядає, ще раз вам покажу. Дивіться, якщо ми нажимаємо це, хіба що подивіться. Так, ми чортів истребитель. Бачите, круто, дивіться, я не нажимаю кнопки вперед, і у нас швидкість 21 км в годину, 20 км в годину. Якщо я нажму вперед, ми розганяємося до божевільної швидкості там 100, 100, 105, здається, якщо я не помиляюсь, 105 км в годину. І ми розвиваємо таку швидкість, а якщо ми нажмемо ще нітро, ми просто як божевільні літаємо на швидкість 150 км за годину. І ще я вам покажу, дивіться, зараз ще покажу. А треба, щоб, до речі, щоб перетворитися, треба зібрати повністю костюм. Якщо ми будемо пригати, то ми як будемо парити, і нам не буде наноситися урон з повітря. І ще я вам покажу зараз, хоча вже нічого не покажу, бо все, здається, а ні, ще не все розказав я про цей мод. Мені здається, що цей костюм є найкращий, і він доволі швидкий і ну, крутий він. Зараз я вам покажу, що ще додає цей мод, а він додає ще, додає він... Зараз я звідси візьму, буду зручніше. От дивіться, він додає стійку. Зараз я її знайду. Вона десь тут ховається. Нема щось тої стійки. Вона ж мала бути вроді. І була, здається, ні. А от та стійка. Стійка, і ми можемо получити. Зараз я візьму ті модельки. Ну, 3, там. 4.
От і ми взяли всі модельки, і ота стійка крафтиться ось так. Треба одну кам'яну стіну, два каменя і одна кам'яна плита, і ми получаємо стійки. Зараз я їх поставлю. Виглядять вони отак, і на них можна ставити ніби модельки у тих автомобілів, транспортних засобів, яких ніби який робот. І тут трохи спойлерить, який, напевно, буде мод, цей робот потім. І я ще забув вам сказати, що цей мод тільки в розробці, і там буде ще повно костюмів крутих, я надіюся. І зараз я вам покажу, дивіться. Крафтиться, от, ніби щоб скрафтити, треба скласти просто всі чотири, ніби броню скласти всю, ми получаємо саму модель. Мені здається, що це тільки воно даремна трата броні. Але я не знаю, це доволі круто виглядає, крутиться отак. Поставлю зараз все. І отак ці модельки виглядають, вони так крутяться на своїх п'ятисталах. І я розказав, здається, вам все про цей мод. Дякую за перегляд. Ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Misteriko. Всім bye-bye.